Усім великий привіт! Мене звати Таня, ви знаходитесь на моєму каналі, який присвячений в'язанню спицями та гачком. Сьогодні я до вас з відео про покупочку пряжі, бобінної пряжі. Ну, це не така велика закупка, але все-таки є що показати. Я не втрималася сьогодні. Сьогодні у нас вівторок, уже пізня година дня, ну, тобто вже вечір, 9 година вечора, і прийшла мені смс-ка про те, що мені прийшла посилочка. Мої хлопці, чоловік з сином поїхали, забрали її, і коли привезли, я була в дуже такому бешеному захваті, тому що фото це фото, але коли ти бачиш ниточку вживу і щупаєш її, так, і це доволі непередаваємі почуття. Ця покупочка в мене сталася, доволі вона і не спонтанно, але я підписана до Оксан в групі у Оксанки Левчук у Вайбері. Вона скидує там, коли вона на їй приходить якесь поповнення магазинчику, в неї є інтернет-магазин, в неї є сайт, вона має сторінку в Інстаграмі, вона має канал на Ютубі, всі посиланнячка на неї я залишу в описі до цього відео. Це вже друга покупочка в Оксанки. По-перше, хочу сказати дуже-дуже щире дякую, велике-велике дякую, тому що людина, яка займається пряжею і яка в'яже, так, вона, як то кажуть, какашки не посовітує, так? І коли я запитала в Оксанки, що є в наявності, вона мені знову дала посиланнячко, так, вона каже, заходь, дивися на сайті. Я подивилася на сайті, мені ця ниточка дуже сподобалася. Я написала Оксанки, і вона мені зробила відмот пряжі. Я попросила в неї по 500 грамів кожного кольору. Вона мені змотала, я, думаю, це дуже, знаєте, як то кажуть, дуже таке буде, прохання сильно, я не знаю, як пояснити, але мені було потрібно по 500 грамів кожного кольору. Фото, хочу сказати відразу, що фото не передає всю красу цієї ниточки. По-перше, вона кольори насичені. Дуже класна. І я не втрималася, привезли мені хлопці мої посилочку, я не втрималася і зв'язала отакий зразочок. Це зразочок у мене до ВТО, він такий корявенький, я його зараз зніму відео і піду поперу. По-перше, мені подобається, як виглядає резиночка. Вона пружинить. І як, ну, лицьова гладь, я не скажу, що я від неї в захваті, але ВТО зробить своє діло, я його трохи замочу у пральній машинці, тобто в водички, не в пральній машинці, а в водички. І подивимося, як вона буде після ВТО. Я в Оксанки купую вже другий раз пряжу, і я дуже задоволена. По-перше, оперативністю, вона відповідає дуже-дуже швидко, вона може дати якісь рекомендації щодо цієї пряжі. І також, ну, лояльно відноситься до наших оцих заморочок по типу того, що змотай мені там в 5 на 500 грам кожної ниточки. Так? Тобто все, що оце у мене тут, його не видно, але воно є. Це, чесно, я пам'ятаю, що це напівшерсть, але ось якщо я точно пам'ятаю, це чисто шерстяна ниточка, і вона відрізняється. Вона відрізняється своєю текстурою і своєю товщиною. Бачите, вона ось така, вона товща ниточка, ось ця чорна, вона товща, ніж другі кольори. Але я, ну, чесно скажу, ниточка вогонь, я, ну, в захваті, я коли <laughs> отримала, знаєте, моє очікування навіть реальність перевершило очікування. Я не очікувала, що вона дійсно така бомбезна. Я Оксанки написала, вона каже, що немає, на жаль, цієї ниточки, але якщо буде, Оксанка, якщо ти мене дивишся, велике-велике тобі привіт, щиро-щиро тобі дякую. Але якщо така ниточка буде ще на складі, май на увазі, я хочу все. <laughs> Я хочу все. І, ну, я буду дуже тобі вдячна, якщо вона з'явиться в наявності, і ти мені про це напишеш. І я, чесно кажучи, я в захваті. Ця ниточка зразу, я не вспівши навіть зразочок зв'язати, ця нитка вже була заброньована в мене. Не знаю, що чоловік просить мене зробити таку чисто светра з такої ниточки, але я не знаю, я боюся братися, тому що нитка темна. І як такої можливо, але в мене тут їх 4 бобіночки, отаких пухляшечка, ну тут 500 грамів. Ось так.
Але, ну, я кажу чесно, я в захваті, я в такому бешеному захваті, що це просто не передати словами. Це звичайний чорний колір. Ну, чесно сказати, якщо це чиста шерсть, то вона мені не коле. Я не знаю, як вона буде після прання, як вона буде виглядати у виробі. Я, ну, на жаль, не в'язала зразочок, але якщо я все ж таки вирішу зробити зразочок, або, ну, в моєму випадку це готовий виріб, то я зразу розпочну і я розкажу. Ну, але я прикладувала до шиї, нічого мені не коле, ніде нічого, до щік, до рук вона взагалі, ну, воно відчувається, що воно в пропиточці, але я не скажу, що вона, ну, така прям капець колюча. Наступна ниточка — це у мене сіренька, і вона, якщо можна замітити, проскакує тут чорненька така прожилочка чорної ниточки. Ну, це натуральні, як їх правильно сказати, натуральні склади. Тому, ну, в принципі, по всім запитанням ви можете звернутися до Оксанки, вона вам з великим задоволенням все розповість, розкаже. Але я реально в захваті. Я була в захваті від Аляски. У мене є, я зараз покажу, у мене є виріб готового з тої ниточки, яку я купувала в Оксанки вперше. І, чесно сказати, я, ну, дуже задоволена. По-перше, воно після прання. Петельки розрівнялися, все класно. Воно, якщо можна замітити, такий є, ну, пушочок, але я його прала ручками, і я хочу сказати, що, ну, з бобінних пряж, які я пробувала за своє життя, то ось ця, та, що йде 1,5 метра на 100 грам, за перше в житті, ну, я дуже задоволена. Ось так виглядає ця ниточка, ну, це не ця ниточка, це та, що першу я купляла в Оксанки, і я дуже задоволена. Ну, я думаю, після декількох прання, декілька разів, якщо я її поперу, то воно ще більше і більше розрівняється. У мене є шапочка і ось такі варіжки-мітинки. Так, ну, я задоволена. Точніше, навіть це друга ниточка в моєму житті бобінна, тоненька, що я нею задоволена, це ця. І я колись купувала ще міліфілі, там, в общем, якесь таке названня цікаве. Також вона була тоненька, вона була дуже-дуже невзрачна, але після прання вона дійсно розкрилася, вона, ну, мені сподобалася.
Інші ниточки, які в мене ще були, сіра і червона, мені не сподобалися зовсім. Але, ну, це покаже тільки час. Так, наступний колір, який в мене є, це ось такий синій. Він також тут можна подивитися, що проглядується чорненька вставочка, чорненькі такі, ну, не знаю, ниточки чорного, так, вона синя, синя, знаєте, як є фарба для волосся і синя чорна. Це таке саме, ну воно виглядає, ну, класно. Я не знаю, я в захваті. Ось, якщо в мене фокус. Ну, я, вибачайте, я знімаю відео при штучному освітленні і доволі темнувато в кімнаті, але я думаю, коли я його поперу, воно в мене висохне, я буду знімати в кінці тижня або на початку наступного, типа як епізода, я покажу цей зразочок уже після прання. Я хотіла його замочити, але, ну, я не втрималася, вирішила зразу відзняти, щоб показати. Ось така ниточка, і вона вже в мене заброньована, я її хочу спробувати міксонути з цією. Це також ця ж сама ниточка, вони по товщині ідентичні. І ось я тільки поперу її і подивлюся, як вона розпушиться. Якщо вона розпушиться так, як мені сподобається, то буде в'язатися в одну нитку на спицях 3,5. Якщо ні, я просто візьму спиці на 1 або на півтора, ні, або на четвірки, або на 4,5 я візьму в дві ниточки і буду розпочинати чоловікові светр. Або, може, чорну, не знаю. Ну, ця зразу в мене піде на шапочку для сина, це 100%. А потім я буду дивитися, можливо, я все ж таки, знаєте, як то кажуть, психану і почну з чорної ниточки в'язати чоловікові светра. Тим паче в нього чисто чорного немає, в нього є коричневий, в нього щось там два кольори, ну, в общем, ось так. І всієї цієї пряжі у мене по 500 грамів. Я, ну, дуже, ви знаєте, я в бешеному <laughs> захваті, я не можу на неї налюбуватися, я її жмакаю. Я розумію, що вона в пропитці, так, але, ну, якщо порівнювати ті бобінні пряжі, з якими я в'язала, то це оце і перша моя покупочка, яку я купувала в Оксани, вони в мене на першому місці, тому що я ще з цієї попрацюю, ну, на вигляд і як в'яжеться, ну, зовсім-зовсім, ну, інший ефект. Так що ось такі мої були покупочки, я дуже-дуже задоволена. Якщо вам цікаво, я залишу посиланнячко, в будь-якому разі я залишу посилання на Оксанку, заходьте, в неї є оновлення асортименту, тим паче, наскільки я знаю, що склад уже відкритий до продажу, у них там був якийсь переїзд і була така затримка по поставці пряжі, але зараз вони відкриті і Оксанка почала нові поставки, нове поставлення, в неї нова ниточка з'явилася, дуже цікава, якщо потрібно, замовляйте, вона, якщо потрібна порада, вона завжди підскаже, розкаже і, ну, ціни лояльні. Я не скажу, що ціни бешені. У мене є улюблений інтернет-магазин anje.com.ua, так, я там замовляю пряжу, ну, замовляла пряжу бобінну, але це зовсім не ті ціни, які зараз в Оксанки. Там ниточка значно подорожчала, так, але я, ну, дуже задоволена своєю покупочкою. Хочу ще раз сказати Оксанки велике-велике дякую своєму поки що спонсору чоловіку. Він вибирали пряжу ми з ним вдвох, вирішували, тому що, ну, хоч я і вийшла на роботу, але сімейний бюджет у нас один. Тому ми вирішували, я просила поради і ось так. Так що ось такі мої покупочки. Якщо вам сподобалося, натискайте вподобайки, пальчики догори, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Заходьте до Оксанки на канал, знайомтеся з Оксанкою, заходьте в інтернет-магазин, замовляйте пряжу. Ну, я хочу сказати, вибір класний і обслуговування на вищому рівні. По традиції я бажаю міцного здоров'я, мирного, мирного неба і всього-всього найкращого. До нових зустрічей. Усім па-па!